Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас розклад для архетипу жриця на 2023 рік. Я на кожен місяць витягну 12 колод по карті, по одній чи дві, і подивимось ваш 2023 рік. Поїхали! Першу колоду, яку я беру, давайте ось цю, елементом Wisdom Tarot, це на січень 2023 року. Дивимося, що у вас у січні 2023 року. Так, наші жриці – це всі, хто народилися у лютому місяці або 2 чи 24 числа кожного місяця. Ну, по-перше, жриці, трійка монет. Я можу сказати, що більшість з вас буде працювати, бо трійка – то карта роботи та майстерності у своїй сфері. І я думаю, що в січні місяці ви будете дуже майстерними в своїй сфері. Крім того, трійки всі відповідають за дії, а тому ви можете починати вже з січня місяця виходити працювати, чи активно діяти, чи там навчатися, якщо ви планували. Тобто це активні дії, і якщо за необхідності вкладання фінансування в ті дії. Наприклад, ви бажали там пройти якийсь курс, вам це буде по трійці монет не дуже дорого коштувати, але вам треба буде прикласти зусилля для того, щоб по трійці підвищити свою сферу та свою спеціалізацію та вирости в цьому. Тобто січень дієвий, активний і професійний. Я не можу сказати, що якщо ви там працюєте, то дуже-дуже багато фінансів. Трійка – це не багато, але стабільна, регулярна і залежить від того, чи будете ви працювати чи ні. Наприклад, якщо ви чекаєте, що у вас там ви вклали гроші в інвестиції і вони дадуть результат, то по трійці це не результат, це саме активні дії. Інвестування йдуть по іншим картам. Тому трійка, дивіться, скільки ви вкладете своїх дій, наприклад, скільки будете працювати, стільки ви і отримаєте. І це не перетікання грошей, наприклад, з фінансування, інвестування, це не карта кредитів, ні, ця карта залежить від дій. Але монети – то карта стабільності, всі карти монети – то земля, стихія землі, і це стабільно, і вам буде це комфортно. Поїхали далі. Наступна колоду, яку беру, Данте Таро, ось така коробочка. Дивимося, що ще в наших жриць у 23-му році. Тепер дивимось на лютий. Лютий – це в нас паж монет. Дивіться, які ви фінансові в 23-му році. Паж монет – це карта початку фінансового. Тут вона зображена, наче трохи такий жадібний. Але чому? Тому що паж – то коли є достатньо, але не не перебільшення, тобто не занадто. Тобто, коли на ваші базові потреби вам у лютому вистачати буде, але, наприклад, відкласти гроші там на поїздку, чи там на квартиру, на машину, чи на що ви збираєте гроші, навряд чи вийде. Крім того, паж монет, він відповідає за дітей, і оскільки ви архетип жриця, ви можете у лютому місяці вкладати гроші у дітей, якщо вони у вас є, або якщо їх нема, то планування, наприклад, дітей, скільки на це потрібно, і там, наприклад, проходження обстеження для того, щоб там були діти. Це також може бути у лютому місяці. Крім того, лютий місяць і ваш архетип, архетип жриці, він відповідає за материнство, батьківство, якщо ви чоловік по лютому місяці, або як то, опіку. Тобто тут багато буде опіки такої, яка ну, занадто потужна. І вам треба звернути увагу, що вам у лютому треба не дуже вливати в своїх дітей тієї опіки, а треба її невеличкої кількості, тому що паж – це початок енергії, це початок і це небагато. Зверніть на це увагу. Це лютий місяць. Поїхали далі. Наступну колоду, яку беремо, це Ло Скарабео Таро, ось така коробочка. Дивимося, що ще у вас у лютому місяці. О, не лютому, а березня вже, це березень, третя колода. Сімка чаш, ілюзія, фантазування. Ваш архетип жриці, він має подвійний світ. Світ реальний, соціальний, такому, якому вас бачать, і світ таємний, де ви себе, ту частину себе нікому не показуєте. Сімка чаш у березні місяці – то фантазування та ілюзія. Тобто ви можете в березні щось додумати, придумати собі, це повірити і проживати. Зараз я витягну ще одну карту, хоча б подивитися, в якій сфері ви будете так фантазувати. Сім'я. В сфері сім'ї. Це суд, старший аркан. Ну, по-перше, старший аркан каже, що березень місяць для вас дуже важливий і значимий. По-друге, суд та сімка чаш каже, що ви можете додумати собі, дофантазувати взаємовідносини в родині, а суд то не тільки партнер, то родина. І якщо є діти з дітьми, а якщо ні, там батьки, хто у вас там ще входить, ваш рід, це карта роду, ви можете дофантазувати, додумати собі ілюзію про взаємовідносини з рідними, з батьками, там, з родом, з дальньою ріднею. Тобто ви можете додумати. Чим добре проводити, як добре проводити березень місяць? Березень місяць дуже добре вам проводити по суду з рідними, але не додумайте їм якості, яких нема в них. Бо сімка чаш – то фантазування і ілюзія, як в нас все добре, або як на все погано. Вам треба трошки детальніше подивитися на кожного з членів вашої рідні і подивитися, які вони є насправді. Суд дає можливість побути з сім'єю, з рідними, об'єднатися в великі групи. І якщо це по березню місяцю у вас не родина, родинні зв'язки, то ви можете створювати, наприклад, входити в якусь систему. Ну, там, піти на навчання якусь групу. Тобто ви будете входити в якусь групу, але сімка чаш ви будете додумувати тій групі та кожному члену з тієї групи тих якостей та властивостей, яких в них немає. Тому дуже зверніть увагу на це, що більш детально, ретельно дивіться та детально, але сімка чаш не дофантазовуйте те, чого нема. Ну і що тут ще є? Тут є карта цінності. Я думаю, що оскільки у нас перший старший аркан в розкладі на 23-й рік, то в березні місяці ви можете формувати власні цінності, на підставі яких до вас будуть тягнутися люди та об'єднуватися навколо вас. І це дуже добре. Бо наступний 23-й рік, він непростий. Треба розуміти, що саме 23-й рік перевірить вас, наскільки ви маєте цілі, наскільки ви самостійні, а самостійними можна бути тоді, коли є власні цінності. Поїхали далі. Це в нас був березень, квітень місяць. Ми візьмемо Казанова Таро, ось таку еротичну колоду, і подивимося, що ще у вас у 23-му році. Це вже квітень місяць. Двійка монет. Дивіться, яка тут цікава двійка. Тут карта взаємовідносин, але тут три пари. Вони всі по-різному себе ведуть. А взагалі двійки – то карти вибору, і я думаю, що в квітні місяці ви можете обирати, наприклад, взаємостосунки із партнером, чи партнера обирати, чи, наприклад, зустрінете, у вас буде два партнери, там, чи партнерки, жінки, і ви будете обирати, чи вона потрібна, чи вона, чи інша, і це дуже важко. Зараз ми подивимось ще карту витягнемо. Колесо фортуни, дивіться, у вас багато монет, багато фінансування, але тут колесо фортуни як вежа начебто. Тобто колесо фортуни, то тут якась побудова, якесь щось більш-менш стабільне. І я думаю, що ви тут можете обирати, наприклад, партнера з огляду на те, наскільки він може вам принести фінансову стабільність у життя. А це нормальна, це для кожного, кожен обирає цінності, на яких будувати взаємовідносини. А дивіться, у вас, наприклад, може бути питання там створити сім'ю та вийти заміж чи одружитися, але обираєте партнера, ви будете взагалі на підставі фінансової стабільності. І для Верховної Жриці це дуже важливо, тому що жриця повинна мати свій власний стан комфорту, щоб мати свій подвійний світ. І, як правило, дуже часто ваш архетип полюбляє, особливо жінки, бути на ролі домогосподарки, а тому вони обирають партнера, і ви можете обирати партнера на підставі того, наскільки він фінансову стабільність може привнести в ваше життя, і це квітень місяць, і реально він може принести, тобто точно можу сказати вам по цим картам, і наскільки поруч з партнером буде комфортно та стабільно для того, щоб мати можливість бути домогосподаркою. Комфортно і стабільно буде, дуже добрий у вас розклад, і добрий розклад, якщо ви плануєте в наступному році одружуватися, або якщо ви плануєте розлучитися, тому що суд об'єднує сім'ю на підставі власних цінностей, але точно так же він може її зруйнувати на підставі цінностей, по яким ви не сходитесь, це в березні місяці, то вам основою для того, щоб розлучитися, буде ваш внутрішній стан, наскільки по колесу фортуни я можу собі забезпечити власну фінансову стабільність. І ось тут вибір партнера залежить саме від цього. Поїхали далі. Наступна колода, яку беру, Dark Mansion Tarot, ось така коробочка, це в нас буде травень місяць. Травень місяць для архетипу жриця. Шут, блазень. Блазень або ще дурень називається, це також старший аркан, і це питання дітей. Можливо, ви, якщо у вас немає дітей, то ви будете займатися їх створенням. А по-друге, якщо у вас є діти, то ви можете сфокусувати в травні місяці на них, на їх життя, на те, що їм потрібно. І взагалі ваш архетип жриці, він же про опіку та допомогу дітям. Ви багато приділяєте увагу своїм дітям, тому ви можете на це фокусувати увагу, як їм допомогти. Витягнули ще одну карту, і також трійка монет. Дивіться, це вже друга трійка в цьому розкладі на 23-й рік. А це говорить про те, і коли карти повторюються, що це дуже важливо і значимо. І для дітей, я думаю, що якщо у вас діти дорослі, це обирати будете, яку професію їм допомогти, або ж якщо, бо трійка то професіонал в своїй справі, дуже часто по трійки монет йде архітектура, бачите, він і тут на На даху стоїть як архітектор, і тут він щось планує. І якщо треба, будете вкладати гроші в дітей чи в їх створення. Це може бути як, наприклад, необхідність там пройти обстеження та пройти якесь лікування і вкласти в це гроші, але трійка монет – це не дуже велика кількість грошей, саме для вас, але реально посильна. Потім наступну колоду, яку беремо, це елементом Wisdom Tarot, ось така коробочка. І це в нас буде червень місяць. Червень місяць для архетипу Верховна Жриця. Десятка монет. Жриці, ви будете всі в монетах, всі стабільне і фінансове. Рік фінансовий – це точно. І вибору свого фінансового положення. Десятка монет – це максимальна карта фінансового положення і максимальний успіх. Але в класиці зображення десятка монет, як правило, зазначається як сімейність і питання сім'ї, розподілу фінансових на сім'ю, розподілу там, між чоловіком, дружиною, там, ріднею, тобто ви будете розподіляти і вам буде вистачати. Це в нас червень, так, червень місяць вам дуже фінансово комфортний, ви до нього будете йти. Але я тут витягнула і відчуваю, що дві карти. Друга карта – десятка чаш, десятка монет і десятка чаш. А стосунки – це те, що буде переслідувати також ваше життя в 2023 році. І вам треба йти в червні тільки від того, від тих стосунків, де по чашам ви будете відчувати себе емоційно спокійно та комфортно і фінансово комфортно. Вам потрібно від партнера чи партнерки відчувати, що ви фінансово захищені і вам комфортно знаходитись у тих відносинах. Я думаю, що ви можете поїхати, наприклад, на море і провести там фінансово це, вкласти гроші, провести дуже-дуже добрий час. Але зверніть увагу, що то карта сімейності. Тут треба їхати на море не з друзями, а з партнером, партнеркою чи з сім'єю, бо десятка ще карта сім'ї. Але не більше. Тут бабусь, дідусів та всіх інших брати з собою не треба у червні місяці. І це дуже комфортний місяць. І рік у вас дуже такий стабільний. Поїхали далі. Наступна, ми дивимось липень, наступну колоду, яку я беру, це 78 дверей, ось така коробочка.
І дивимося, що ще для наших жриць. Десятка мечів. Десятка мечів в класиці – то карта енергетичної кризи, коли не вистачає сили, дуже багато на себе взяв, і карта мислення. Тут же в цій колоді зображене начебто проходження лікування і ці мечі як необхідність. Тобто, ну, дуже добре, якщо ви реально пройдете таку іглотерапію і лікування, але десятка мечів в класиці – то криза в плані того, що мислення, найстрашніше, що ми можемо зробити для себе, то негативне мислення. І тут мислення, яке може довести, забрати у вас сили. Зараз я подивлюсь ще одну карту. Що ж ви таке після такого чудового відпочинку? Що ви в грудні, в липні місяці? П'ятірка жезлів, закриті двері. Дивіться, і то, і то карта кризи, то начебто ви вчиняєте велику кількість дій, але не можете пройти. П'ятірка жезлів – то карта конфліктів, карта конфлікту внутрішнього, коли ви боретесь начебто самі з собою. Реально самі з собою, тому що десятка мечів – то мислення. Хоча б з чого питання? Ні, це більше, знаєте, більше може бути про питання здоров'я, тому що король мечів в даній колоді зображується як лікар, який приходить на допомогу, або ж людина, яка чекає на допомогу лікаря. Десятка мечів – то також карта лікування, тут також карта лікаря зображення. Тобто я думаю, що, можливо, ви звернете увагу на своє здоров'я та необхідність проходження, наприклад, там, регулярного обстеження, і ви будете цим займатися, тому що п'ятірка жезлів – це активні дії. Але вам треба дуже-дуже по п'ятірці жезлів постукати та пошукати саме ті двері, які вам відкриються. Я думаю, що, можливо, навіть з першого разу у вас вийде знайти того самого лікаря чи той самий діагноз. Тобто вам треба, ну, буде постукати у різні двері. Це в нас липень, серпень. Що ми дивимося для серпня? Серпня ми беремо таро в Positive Clarity. Ось така коробочка, вибачте, зараз іншою стороною. Ось така. Positive Clarity. Дивимося, що ще наших жриць. Це в нас серпень, так? Так, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень. Так, також п'ятірка жезлів, це вже друга. Ось це карта внутрішнього конфлікту та протистояння. Зараз я ще одну карту подивлюсь, в якому питанні ви будете протистояти, тому що тут ви, начебто, із лікарями, як стукаєте не в ті двері, двері зачинені, а тут ви йдете проти ну, нерівних сил. Зараз дивимось, яка ж це сфера, дуже цікаво. Сім'я. Суд. Карта суду. Тобто це, можлива допомога та там, боротьба з сім'єю, або боротьба з якоюсь там, не знаю, в родині там хтось з родичів. Суд – це, можливо, дальні якісь родичі, які там захворіли, і ви всіми силами будете підтримувати, наприклад, і допомагати. Чому? Дивіться, ваш архетип жриця, вона завжди біжить допомагати навіть тоді, коли її не просять. І ось тут ви можете взяти на себе відповідальність в допомозі, наприклад, комусь в лікуванні, і ви вже, вас вже сил не буде вистачати, але ви вже не зможете це кинути. Суд – це карта відродження з нуля. І я думаю, що тут точно вихід буде, якщо це питання здоров'я, відродження точно буде, але вам головне в цьому не прогоріти, бо п'ятірка жезлів – то реально конфлікт, внутрішній конфлікт. Дивимось вересень. Вересень місяць у нас, давайте візьмемо, не брали таку? Брали. Ми не брали тут ще. Вересень. Таро of Illuminate, ось така коробочка. Зірка, старший аркан. Вересень місяць – це творчий потенціал та успіх. І точно після 2 місяців боротьби, а у вас це липень та серпень, я думаю, боротьби з рідними, чи допомога рідним, чи з питанням здоров'я, то зірка надає успіх точно. Але зірка ще надає якийсь творчий потенціал і можливості. Дивимось, в чому у вас зірка. Принцеса колісниця. В досягненні цілей, старший аркан, і то, і то старший аркан. Колісниця – то досягнення будь-яких цілей, які ви поставите. Тобто я думаю, що з вересня місяця ви можете кудись поїхати, а то карта дорога. Кудись поїхати, там, наприклад, дитина у вас вступила, і ви будете дивитися, як вона проявляє себе творче. То карта цілей, вам потрібно дуже уважно ставити цілі. До речі, цілі – це питання всього наступного року, 2023 року. Тому що саме по цілям нас рік буде перевіряти. Хто ще не дивився відео стосовно 2023 року, я зробила повний нумерологічний розклад, і в нас рік за архетипом колісниця. І в вересні місяці він вас перевірить, наскільки це ваші цілі, наскільки ви не везете на собі тих, кого не потрібно, чи наскільки ви не їдете в чужі колісниці, чекаючи, поки вас довезуть. Наступне, що ми дивимося, це, давайте, Gilded Tarot, ось така коробочка. Це у нас вже жовтень місяць 2023 року для архетипу Верховної Жриці. Ось такий. Дивимось, наскільки жовтень. Шістка чаш. Шістка чаш – то карта дітей та емоційного комфорту. Якщо у вас є діти, ви будете проводити час з дітьми. Якщо у вас немає дітей, ви можете їх планувати та займатися їх створенням. Шістка чаш – то карта емоційного спокою, та подивіться, яка вона сонячна. Я думаю, що в жовтні місяці вам буде вже дуже спокійно після того, що ви там влітку займалися. І шістка чаш надає ще карти, якщо це то стосунки, то, наприклад, стосунки з, там, зустріли когось з однокласників чи з одногрупників, і згадали, які там були відчуття, чи стосунки вони там майже формувалися. Тобто шістка чаш – то занурення в позитивні, кайфові, добрі емоції. І я думаю, що жовтень місяць у вас буде дуже-дуже комфортний. Листопад місяць. Дивимось для наших жриць, беремо Dark Mansion Tarot, ось така коробочка. І дивимося, що в нас ще в листопаді. Сонце, також карта дітей, також карта успіху. Але я думаю, що ви можете дітей, якщо вони є, відвести до сонця, це може бути відпочинок. По-друге, це карта публічності та висвітлення і успіху. Наприклад, якщо ви бажали зайнятися там блогерством, чи вести свою сторінку в Інстаграм, чи вести сторінку в YouTube, то ви можете цим займатися. Сонце вам допоможе саме в листопаді місяці. Зараз подивимося ще яка сфера. Сфера заробітку, туз монет. І туз монет, то він підсилює, як правило, все, що дає в нас старший аркан. Тобто, якщо ви плануєте працювати та реалізовувати себе як професіонал, ви можете це висвітлювати, створити, наприклад, свій блог, і вам буде це дуже-дуже успішно. І останнє, що ми дивимося, це в нас грудень місяць, беремо колоду Tarot for Position, ось така коробочка. Дивимося, що ще в нас в 23-му році для наших архетипів жриця, всі, хто народилися у лютому або 2 чи 24 числа кожного місяця. І це вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це результативні дії, дуже швидкі, це може бути польот, це може бути авіадорога, це може бути вчинення активних дій, які принесуть результат. Якщо ви плануєте свій бізнес, ви будете в грудні отримувати результат від нього. Якщо ви плануєте десь з'їздити, вам дуже добре, щоб це було не наземним транспортом, а авіаперельот.
Якщо ви плануєте, там, я не знаю, навчати чомусь дітей, то вам треба для цього вчиняти активні дії. Дуже-дуже потужний та швидкий, надшвидкий місяць, і вам треба це розуміти, щоб не спотикнутися і тут не впасти, трохи інколи тормозити. І останнє, що ми подивимось, це ми подивились 12 місяців 2023 року для архетипу жриці. Я нагадую, що 14 січня майстер-клас з архетипу колісниця. У нас йде рік за колісницею, і ми заходимо в новий рік з майстер-класу о 12:00 14 січня, архетип колісниця. Це всі, хто народилися у липні, а також 7 та 24 числа, 7 та 29 числа будь-якого місяця. Ми поговоримо про цілі, як їх ставити, як їх досягати, поговоримо про дітей, які народилися, про дитячі кризи, про все, що є з архетипу колісниці, про те, як реалізуватися, як професійно реалізуватися, чому можуть бути питання в сімейній, побутовій сфері, в стосунках, все це розберемо, не пропустіть. І останнє, що ми подивимося для вас, я візьму будь-яку колоду і подивлюсь, як остаточний результат року, що він для вас принесе, для жриць у 2023 році. Давайте візьмемо, ну, наприклад, Таро в Positive Clarity. Ось така коробочка. Це як результат, останнє не по місяцю, значуща тема, яка буде перекривати всі місяця 2023 року. Дивіться, тут у нас рицарь монет. І дуже цікавий рицарь, тому що тут йде, наче хтось зваблює. Це єдина колода, де на рицарі можна помітити диявола, який зваблює, наприклад, вона там рахує кошти. І тут він щось пропонує. Рицарь монет – це завжди цілі, але монети не дуже швидкий рицарь. І тут може бути у вас дуже, до речі, багато монет в розкладі на 2023 рік. І я думаю, що тут у вас по рицарю монет може бути спокуса кудись вкласти. Вас може хтось спокушати, їх там витратити, якийсь зробити ризик фінансовий, тому що тут у нас є дьявол, який спокушає. І вам дуже треба, маючи гроші, маючи фінансову можливість, витримати і це, наприклад, не робити або зважити всі за та проти, тому що рицар, він йде до цілі, а коли людина йде до цілі, і дивіться, рік за архетипом колісниці – це коли йдеш до цілі, коли йдеш до цілі, то знаходиться той, хто зваблює, спокушає, перенаправляє тебе. І я можу сказати, що якщо у вас є, і у вас вони є точно великі фінансові цілі, то буде той, хто буде вас спокушати, відволікати вас від вашої цілі та направляти в іншу сторону. І це тема, яка буде фонити протягом усього року. Ось такий у нас розклад для наших архетипу Верховна Жриця, всі, хто народилися 4, 2 та 24 числа будь-якого місяця або у лютому місяці будь-якого числа. Я рада вас бачити. Зустрічаємось 14 січня о 12:00 на майстер-класі архетипу Колісниця. А поки що в мене все. До зустрічі!